Сьогодні ми покажемо вам установку, одну з установок, на яких ми працюємо. Установка – це є не лише апарат, це є цілий комплекс устаткування для комфортної роботи спеціаліста-подолога, який включає в себе тумбу з висувними шухлядами, де можна зберігати все необхідне для роботи. Також у нас є вмонтована стоматологічна лампа, яка дає чітке нерозсіяне світло, і при роботі вона не миготить, що є комфортним для очей. Далі у нас є сама ручка, мікромотор, максимальна швидкість якої є 40 тисяч оборотів, і контролюється вона натиском педалі. Також можливо працювати з пустером для осушення нігтевої пластини під час роботи перед постановкою корекційних систем або ж просто здути залишки пилу. І останнє це є пилосос.